Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок ви зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, пишіть, вас проконсультують. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Opel Astra H 7-го року, 5450 ціна, 1,9 дизель, авто в рідній фарбі, 249 тисяч пробіг. Передні електросклопідйомники. Так, доставили там, бачу, DVD. Кондиціонер є, шестиступенева механіка. Октавія А5 в універсалі 5-го року, 5990 ціна, 1,6 бензин, 105 кінських сил, свіжопригнане авто, 189 тисяч пробіг. Механічна коробка передач. Так вона виглядає. Так, там підігріви сидінь, кондиціонер, здається. Є фаркоп. Ford Focus 8-го року, 5350 ціна, 1,6 газ бензин, 250 тисяч пробіг. Так, коробка механічна, є кондиціонер, фаркоп і парктроніки. Шкода Фабія в універсалі, 5-й рік, 4350 ціна, 1,4 газ бензин, свіжопригнана, 240 тисяч пробіг. Так, номер ось тут. Механічна коробка передач. Рено Логан 12-го року, 400 ціна, 1,5 дизель. Так, пише власник, що ціна понизу ринка, 238 тисяч пробіг, номер телефону є.
До речі, хтось колись питав за Renault Logan. На ринку вони практично не зустрічаються. Так, власники дозволили показати салон. Так, чохли не від пошкоджень. Просто накинули, щоб зберегти стан сидіння. Так, кермо, бачите, як виглядає. Так, кондиціонер робочий, підказує власник, п'ятиступенева механіка. Шкода Румстер 12-го року, 5750 ціна, 1,2 бензин, TSI турбований. Автомобіль вже розмитнений, 180 тисяч пробіг. Кондиціонер є, механічна коробка, є фаркоп, парктроніки, Mitsubishi Lancer. Шостий рік, 4990 ціна, 1,6 газ бензин, 173 тисячі пробіг. Так, рідкість, як для ринку. Не доїжджають чомусь вони до ринку. Так. Трошки буде вам видно, бо авто сильно затоноване. Є парктроніки. Шкода Фабія третього року, 3900 ціна, 1,4 бензин, 230 тисяч пробіг. Так, номер трошки змазаний. Треба здогадуватися. Я вам зафіксую. Так. Має бути видно. Volkswagen Bora. 3850 ціна, 99 рік, авто в рідній фарбі. 1,6 бензин. Так, тут інформація по комплектації, можливо, зможете вичитати. 248 тисяч пробіг, тут номер телефону. Так виглядає.
Так, і поруч у нас є гольф в універсалі. Так виглядає. Так, хвилинку. Так, 3500, так? Ціна договірна. 96-го року авто. 1,8 газ, бензин. Так, гідропідсилювач є. Сигналізація, центральний замок, кондиціонер АБС. 295 тисяч пробіг. Так він виглядає. Ну, авто в чохлах, тому не бачу сенсу тут сильно зупинятися. Кондиціонер є. Peugeot 107. Такий компактний міський автомобіль. Восьмий рік, 3900 ціна, літровий бензиновий двигун, 145 тисяч пробіг. Так, і за такі автомобілі часто запитуєте. Ну, звичайно, в кожного свої потреби. Тому показуємо різні автомобілі. Так виглядає. Механічна коробка, звичайно. І поруч ще є перепрошую, 206-й Peugeot. 12-й рік. 5800 ціна, 1,4 дизель, 113 тисяч пробіг. Механічна коробка. Так виглядає. Кондиціонер є. Четвертий гольф. Так, я так розумію, рік 2001. 3589 ціна, 1,4 бензин, 111 кінських сил. Фу, так, тут, ну, друзі, дуже тяжко мені зорієнтуватися, що для вас важливо, то собі дочитаєте. Максимальна комплектація. Номер телефона є, 200 тисяч пробіг, вказує власник. Є люк. Так, авто в чохлах, тут не видно буде. Стан. Рено Меган другого покоління, четвертий рік, 4250 ціна, 1,9 дизель, 88 кВт. Так, середній розхід 5,5-7,5 літрів на 100 км. Так, клімат, мультикермо, склопідйомники, фаркоп титанові 17 диски, 281 тисяча пробіг. Можливий обмін. То ваше авто?
Так виглядає.